Всім привіт, друзі! Ми раді вас вітати на нашому каналі Агромеханіка. І сьогодні піде мова якраз таки про те, що ви просили, порівняння двох цих звірів. Це квадроцикл на триста кубічних сантиметрів вантажний і трицикл вантажний на двісті п'ятдесят кубічних сантиметрів. На жаль, немає зараз в наявності трьохсотки, але вона абсолютно нічим не відрізняється, трицикл саме, окрім двигуна. Тому, в принципі, було прийнято рішення, щоб взяти двісті п'ятдесятку. Отже, що хочеться сказати в першу чергу, це порівнювати їх, там, що цей кращий, ніж цей, або навпаки, не варто, тому що це все індивідуально і під задачі кожного підбирається. Тому що як в цього є переваги над квадроциклом, так і в квадроцикла є переваги над трициклом. І давайте зараз саме про них і поговоримо. Перше, що потрібно зрозуміти, це те, що трицикл, він завжди буде з приводом на задні колеса. На квадроциклі у нас повний привід, який йде постійний, він не відключається. На трициклі такого немає і бути не може, тому що ми можемо сказати? Перевага в квадроцикла в цьому випадку, так? Але що стосовно е- керування самого, е- коли ви їдете, то звісно, що трициклом е- керувати буде простіше, е- тому що одне колесо, вам не потрібно, е- не потрібно прикладати багато зусиль, щоб його розгорнути. В той же час, коли ви будете їхати по ґрунтовій дорозі, там де є ось ця колія, то звісно, що квадроциклом буде їхати простіше і комфортніше, тому що в трицикла буде завжди на, на передньому колесі оця ділянка, яка йде між коліями, і в деяких випадках це буде дуже дискомфортно. В квадроцикла ж цього немає і можна рухатись абсолютно спокійно. Далі. Рідинне охолодження, що там, що там, е, понижений, повишений ряд також і реверсна коробка передач як в одного, так і в іншого. Тобто тут немає нічого такого. Ручники, ці всі, все воно йде однакове. Але в трицикла е, в нас присутній кікстартер. В квадроцикла ж його немає, в принципі, і не буває. Е, тому тут, тут лише е, електростартер, тут може бути ще кікстартер. Також стосовно колес, колеса в квадроцикла будуть набагато потужніші. Під багнюку, під бездоріжжя, задні колеса взагалі дуже широкі. У трицикла ж вони трішечки будуть меншими і, в принципі, по зачепу на багнюці він буде набагато сильніше програвати квадроциклу. Також давайте перейдемо до того, що В нас все ж таки це вантажні трицикли і квадроцикл, так? І в нас є кузови як в одної моделі, так і в іншої відкидні, як бічні, так і задні. Нічого тут не відрізняється, але відрізняється розмір. Просто погляньте розмір на квадроциклі кузова і розмір на трициклі. Майже в півтора рази тут кузов буде більшим. Але якщо в квадроцикла ми підняти кузов можемо таким чином, хоч і руками, але він підйомний, то в трицикла цей кузов не піднімається. Так, звісно, є трицикли, і в нас є трицикли подібного виду на триста кубічних сантиметрів, які йдуть із гідравлікою. В квадроцикла це також зустрічається, але там цінник трошки злітає. І тут уже питання в бюджетності і вартості самого е, транспорту. На даному ж ми просто підібрали максимально е, такі рівні моделі, тобто немає тут гідравліки, немає і тут гідравліки. А тут кузов не підйомний, ну, в принципі, я не розумію, навіщо його робити підйомним, тому що все ж таки величезний кузов, буде велика вага і незрозуміло, навіщо взагалі це. Тому не знаю, перевага чи мінус, обирайте самі. А також у квадроцикла буде ходовка трішечки на порядок, на порядок міцнішою, ніж в трицикла, тому що все ж таки тут важелі, тут приводи, тут великі такі амортизатори, ресори, ну, тобто трішки такий він віздіходніший, скажімо так. Ну і головна, головний критерій, за яким всі, більшість, вірніше, і обирають, це ціна. І давайте перейдемо до цінників. Е, якщо ось такий квадроцикл з двигуном на триста кубічних сантиметрів коштує сто сімдесят п'ять чи сто сімдесят шість тисяч гривень, то цей трицикл на двісті п'ятдесят кубів коштує щось сто десять тисяч. Тобто різниця така немаленька. Якщо ж взяти такий трицикл, але на триста кубів, він буде коштувати сто двадцять сім тисяч гривень. Тобто ось вам на, на рівному місці е, полтос є. Якщо вам це не дуже сильно боляче, то звісно, що ви обираєте квадроцикл, якщо, наголошую, вам не потрібний такий величезний е, кузов, а буде достатньо лише ось такого. Е, тому, друзі, обирати лише вам. Е, загалом, що та, що та техніка по-своєму класна і по-своєму практична, універсальна і, в принципі, може виконувати багато різноманітних робіт. Але так, резюмуючи, то квадроцикл можна віднести до більш прохідної техніки за рахунок того, що в нас все, все ж таки чотири колеса та повний привід. І а трицикл буде легший в управлінні, але не такий прохідний. Ось так. І ця техніка буде дешевша у вигляді трицикла, квадроцикл буде дорожчий. Ну і розхід пального, відповідно, тут більше, тут трохи менше. Тому, друзі, ось такий, таке порівняння. Не знаю, чи того ви хотіли, чи очікували. На жаль, протестувати його в належних умовах немає зараз можливості, тому розказали, показали, як могли на сьогоднішній день. Підписуйтесь на наш канал, ставте свої лайки, пишіть коментарі, можливо, у вас ідеї є, яким має бути наступне відео, або хотіли б щось дізнатись, ми будемо старатися прислухуватись до вас і робити щось таке цікаве, якийсь контент, який цікавий саме вам. Дякую за перегляд та до нової зустрічі. Па-па!